П'ятниця, третє жовтня, час новин на телеканалі Рудана. В студії працює Михайло Бистров. Вітаю. Про головні події останнього дня робочого тижня розкажемо у найближчі півгодини. Розпочинаємо з такого. Теплий під'їзд.
Був проведений енергоаудит, який показав, що найбільші енерговитрати йдуть саме в п'ятиповерхівках.
Більш ніж у сотні будинків цьогоріч встановлені нові вікна на сходових майданчиках. Птахи на передову.
Нам вдалося зібрати триста вісімдесят тисяч гривень.
Криворіжці зібрали кошти на десять тепловізійних дронів для батальйону «Арей». Профілактика сказу.
Ми зробили щеплення усім своїм собакам.
Фахівці ветеринарної медицини проводять вакцинацію тварин у районі, де виявили ураженого сказом кота. Вчора в районі Електрозаводської спалахнула масштабна пожежа. Вогонь знищив півтори тонни дизельного пального. Постраждала молода жінка. Вона в реанімації.
другого жовтня до поліції надійшло повідомлення про пожежу, яка сталася на території Покровського району міста. В результаті займання відомо про двадцятишестирічну дівчину, яка постраждала. Її госпіталізували до лікарні. Наразі причина пожежі встановлюється. Вказана подія зареєстрована.
На сьогоднішній день пацієнтка перебуває в лікарні у важкому стані, у відділенні реанімації. Надається вся необхідна медична допомога, стан лишається важким.
Замість старих вікон сучасні, енергозберігаючі. У під'їздах криворізьких п'ятиповерхівок коштом міського бюджету оновлюють вікна. Цьогоріч вже замінено понад дві тисячі вікон у сотні криворізьких будинків. Цей проєкт дозволить значно скоротити витрати тепла і підвищити комфорт для мешканців. Тему продовжить Валерій Кожухар.
У цьому будинку по вулиці Героїв АТО за кошти з міського бюджету замінили вікна та відновили відкоси у всіх під'їздах.
Триває програма «Теплий дім», «Теплий під'їзд» – це наша міська програма. Був проведений енергоаудит, який показав, що найбільші енерговитрати йдуть саме в п'ятиповерхівках, ну, в хрущовках, як ми кажемо, і саме через старі вікна в під'їздах. Тому місто допомагає, вже більш ніж в ста будинках в цьому році вставлені в під'їздах нові вікна. Ще до кінця року будуть вставлені ще в ста.
Це окрім тої допомоги, яка надає місто після прильотів. Після прильотів ми допомогли вставити більш ніж двадцять тисяч вікон в квартирах і більш ніж десять тисяч вікна в під'їздах.
Цей будинок на Соборній також учасник проекту «Теплий під'їзд». Його управитель – керуюча компанія «Комбінат благоустрою».
У нас на обслуговуванні сто тридцять шість будинків. На даний час у двадцяти одному будинку вже виконано заходи з енергозбереження, встановлені металопластикові мі-, вікна у місцях загального користування. Під час зими це додає, підвищує температуру і в квартирах мешканців, і задовольняє потреби мешканців, мешканців під час підйому до квартири, ну, і збережує конструктивні елементи будинку.
Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.
У Кривому Розі завершили черговий благодійний збір. На зібрані кошти придбали десять тепловізійних дронів для батальйону «Арей». Сьогодні безпілотники вже передали криворізьким захисникам.
У Кривому Розі підбили підсумки чергового благодійного збору. Його організували представники міської асоціації «Арт-культура» у підтримку батальйону «Арей».
Сьогодні вже черговий результат, збір, наш командний збір, який був оголошений у цьому році, двадцять п'ятому році, це збір на придбання дронів для наших арейців. Нам вдалося зібрати триста вісімдесят тисяч гривень, і сьогодні ми вручаємо десять пташок, як кажуть наші військові, для наших арейців.
Збір коштів проходив у межах міського марафону «Єднаймось заради перемоги К Р». Організатори провели десятки благодійних заходів, на яких і зібрали потрібну суму. До акції долучились освітні заклади міста, бізнесмени, культурні та спортивні діячі, представники Криворізької громади.
З початку масштабного вторгнення, повномасштабного, ми завжди допомагали Збройним силам, ми завжди підтримували наш батальйон «Арей», бо він дійсно потребував допомоги. Ми знаємо потреби бійців, вони, в першу чергу їм потрібні дрони. І ми на, на, на них збирали, допомагали і будемо підтримувати надалі їх.
Вважаю, що ми всі, суспільство зобов'язане підтримувати такі проекти, зобов'язано донатити на Збройні сили, так як це дуже важливо для нашої перемоги. Без підтримки благодійної, ну, це все буде неможливим.
У серці клокоче за радість, що ми змогли це зробити. Це велика команда, яка працювала, тому я вдячна кожному, хто приймав участь у благодійному заході, у аукціоні благодійному, у дитячих святах, у зборі коштів перед епіцентром. Багато дуже людей було задіяно, але ж ви бачите результат, який класний, який гучний.
Бійці Арею отримали десять тепловізійних дронів «Шрайк» вітчизняного виробництва. Вони оснащені високоякісними комплектуючими і можуть застосовуватись уночі. А завдяки тепловізійній камері ці птахи можуть виявляти навіть замасковані цілі противника.
Хочу подякувати організаторам збору, громадській організації «Арт-культура». Вони не вперше вже нам допомагають, ми вже отримали від них досить багато поставок, досить багато дронів. І оця поставка, мабуть, без перебільшення, одна з найліпших. Чим вони добрі? Вони можуть літати на велику дистанцію до п'ятнадцяти кілометрів. Мають хороший стабільний в умовах РЕБ радіозв'язок, вбудовану плату ініціації, що відповідає за безпеку пілотів, вона не дозволяє їм підірватися на власному боєприпасі. А також якісну тепловізійну камеру, яка дозволяє на рівні розвідувальних дронів виявляти цілі і нищити супротивника. Вони допоможуть зробити дальні удари у ворожий тил і вражати ті цілі, на які більш дешеві і прості дрони вони б просто не долетіли або не побачили.
Закуплені дрони сьогодні передали представникам батальйону «Арей».
На жаль, поки триває ця жорстока війна, ми не повинні тут у тилу залишатися осторонь і усі разом підтримувати, допомагати нашим військовим. Наша акція «Єднаємось заради перемоги ка ер» буде продовжуватися. Наразі дуже багато потреб від наших військових надходить, дуже необхідна їм наша допомога. Будемо анонсувати, будемо робити та сподіватися найкраще і наближати нашу перемогу.
Кожен із нас дуже вдячний хлопцям за те, що вони ціною свого життя захищають нас, за те, що вони дуже сміливі, дуже відважні. Дай їм Бог щастя, здоров'я, і хай вони усі-усі повертаються додому живими.
Іван Проводов, Олександр Домашов. Цей день.
У Кривому Розі посилюють заходи безпеки через випадок сказу. Після виявлення інфікованого кота на житломасиві Вечірньому ветеринари розпочали вакцинацію домашніх тварин. Де і коли можна зробити щеплення безкоштовно, далі у сюжеті Надії Шевченко.
Мешканець цього будинку на житломасиві Вечірньому Валентин частенько підгодовує цього бездомного кота. Захвилювався про долю хвостатого, коли дізнався, що він теж може померти від сказу, якщо його вчасно не вакцинувати. Адже на житломасиві знайшли мертвого кота, який у вихідні нападав на людей і тварин. Валентин намагається впіймати улюбленця, аби ветеринари зробили щеплення від сказу. Сьогодні перед четвертим будинком по вулиці Павла Глазового пункт вакцинування розгорнула ветеринарна служба.
При позитивній Пробі на сказ, у кота був підтверджений сказ, тому проводиться надзвичайна протиепізоотична комісія при міської адміністрації. Вона розробляє план дій, і одним із пунктів плану дій є стовідсоткова вакцинація тварин в небезпечному, неблагополучному пункті. Саме мої фахівці Криворізької районної лікарні цим і займаються. Була проведена роз'яснювальна робота, розвішані обяви на всіх під'їздах, звернулися до О С Б Б в чаті, люди попереджені, і в цьому кварталі ми будемо працювати три дні. Сьогодні, понеділок і вівторок. Люди попереджені, ми виходимо до кожної людини.
Ветеринари вакцинують теплокровних тварин, які утримуються в господарствах власників. Не відмовляють щеплювати і бродячі, хоча ці обов'язки покладені на фахівців центру поводження з тваринами, бо у ветеринарів немає засобів для відлову бездомних тварин. Вакцини від сказу достатньо і вона безкоштовно, запевняє головний міський ветеринарний лікар. Так звана неблагополучна зона, в якій виявлено зараження тварин, наголошують медики, це вулиця Павла Глазового і нижче до вулиці Володимира Великого.
Згідно діючого законодавства, а саме інструкції по боротьбі зі сказом тварин, всі тварини підлягають вакцинації, незалежності від того, як, як, на який термін до цього була зроблена вакцинація. Всі підлягають повторній вакцинації. Це так діє законодавство, так і діємо і ми. Ми прохаємо всіх власників тварин не нехтувати даним заходом, який ми проводимо, і привести, провакцинувати всіх своїх домашніх тварин. Ми тільки почали, але бачите, вже у нас є невеличкий ажіотаж, люди вже підтягнулися, вже більше десятка тварин ми привили, і ще люди просяться, ну, йдуть, вже дзвонять, що зараз вони почекайте. Хтось за паспортом пішов, хтось за тваринкою.
У понеділок та у вівторок вакцинацію проводитимуть з чотирнадцятої до шістнадцятої години на цій локації перед четвертим будинком по вулиці Павла Глазового.
У мене була ситуація, одна з людей, яка пострадала, це була моя сестра, вона є. То вона сказала, щоб ми зробили щеплення усім своїм собакам. У нас їх три. Якраз таки ось остання залишилась.
Сьогодні ми зробили вакцинацію нашому сусідському песику, тому що хазяйка на праці працює, із-за того, що у нас тиждень тому був скажений кіт. І щоб не було інфекції, не було ніяких проблем, то ми вирішили зробити вакцинацію. Дуже дякуємо, що приїхали во двор і безкоштовно роблять цю вакцину.
Якщо комусь з мешканців житломасиву незручно саме в цей час вакцинувати домашню тварину, можна звертатися в державну ветеринарну лікарню. Вона забезпечена безкоштовними вакцинами від сказу. Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.
Цей день триває. Дивіться далі у випуску.
Капремонт на фінальному етапі.
Ми отримали в цьому навчальному році ось таку красу.
Завдяки Метінвесту в Широківському ліцеї номер один вже незабаром відкриється оновлений спортивний зал. Допомога від міста.
Є м'ясні консерви, дуже багато, паштети, ну все те, що необхідно.
Триває чергова хвиля видачі продуктових наборів криворіжцям. Бути сучасною поряд із сучасними вихованцями.
Це дуже класно, коли дитина виходить з кабінету практичного психолога з гарним настроєм.
Психолог дитсадка Тетяна Шайнога про роботу в умовах війни. У Широківському ліцеї номер один спортзал перетворився на справжній центр енергії та руху. Капітальний ремонт уже на фінішній прямій. Роботи ведуться за підтримки Метінвесту в межах меморандуму про співпрацю з Широківською громадою. Незабаром діти зможуть бігати, стрибати та тренуватися, а старі стіни заговорять новими історіями перемог і командного духу. Більше про це далі. Широківський ліцей номер один найбільший у громаді. Тут навчається майже пів тисячі школярів. Є просте укриття, тож безпека дітей під контролем. Але роками учням бракувало простору для руху, спорту і розвитку командного духу. Колишній спортивний зал давно втратив привабливість. Дах протікав, стіни вицвіли, підлога зносилася, а енергія дітей залишалася без виходу. Завдяки Метінвесту ситуація змінилася. Нині в ліцеї на фінальному етапі капітальний ремонт. Уже скоро ліцеїсти матимуть затишний спортивний зал.
Наш заклад мріяв про такий гарний спортзал уже впродовж двадцяти років. Декілька разів намагалися зробити його, але якісь були причини, які завадили це зробити. І ось нарешті справдилася наша мрія. Впродовж двох років група Метінвест нам зробила уже другий спортзал. Перший спортзал вони робили меншого, меншої площі, він зараз функціонує вже приблизно п'ять років. І ось в дарунок ми отримали в цьому навчальному році ось таку красу.
Спільний шлях Широківської громади та Метінвесту – це роки партнерства і добрих змін. Ще до війни разом працювали над тим, щоб людям жилося зручніше і безпечніше. Сьогодні ж головна увага зосереджена на дітях. Для них створюються сучасні й безпечні простори для навчання, розвитку та мрій про щасливе майбутнє. Роботи координує громадська організація «Криворізька фундація майбутнього».
В цьому році ми продовжуємо проекти, які спрямовані саме на Навчання безпечне дітей. В даному випадку у нас направлено воно на фізичне виховання. В тому році розпочали робити покрівлю даного закладу та площею, де розташований спортивний зал. В цьому році ми вже робимо капітальний ремонт самого спортивного залу, роздягалень для хлопчиків та дівчаток та санвузлів, щоб вони почувалися комфортно та безпечно в цьому закладі.
Новий спортзал у Широківському ліцеї вже з листопада відкриє двері для дітей громади. Компанія «Метінвест» та громадська організація «Криворізька фундація майбутнього» і надалі втілюватимуть соціальні проєкти, які змінюватимуть життя людей на краще.
Все робиться для дітей. Малі форми, там, будемо так казати, виховання дітей, які є, тобто майданчики, якісь міні-футбольні поля. Все це заради, ну, заради дітей, вони, Метінвест це відгукнувся на наше прохання і робить. Ми, вони роблять це для чого? Для того, щоб їхні ж діти, вірніше дітей, а їхніх працівників було де відпочивати, займатися, розвиватись. От тому ми розпочали таку співпрацю, восьмий рік поспіль. Зробили вони дуже багато.
Завдяки партнерству з відповідальним бізнесом у попередні роки в Широківській громаді з'явилися криті зупинки громадського транспорту, дитячі ігрові майданчики, міні-футбольне поле, фотозони й арт-об'єкти. Капітального ремонту зазнала місцева ДЮСШ, площа біля будинку культури. Для поліцейського громади був придбаний службовий автомобіль. Також щороку в межах меморандуму впорядковуються сільські й міжсільські дороги. Михайло Бистров, Юлія Вітряк, Назар Прусенко. Цей день. У Кривому Розі продовжують підтримувати соціально вразливі категорії містян. Триває вже п'ята хвиля видачі продуктових наборів. Лише у центральному міському районі цього разу планують передати близько семи тисяч пакунків допомоги. З кожним днем до пунктів видачі продуктових наборів у центральному міському районі приходить все більше людей. П'ята хвиля розпочалася лише кілька днів тому, а допомогу вже отримали понад тисячу мешканців. Люди наголошують, така підтримка сімей криворіжців є вкрай важливою.
Мука, е, постне масло, е, згущене молоко, є м'ясні консерви, дуже багато, паштети, ну все те, що необхідно.
Це велика підтримка моїй сім'ї.
Отримувала я вже не один раз. Е, Отримую як інвалід третьої групи, ну і, соответственно, вже і пенсіонер.
Е, Продуктові набори дуже е, гарні і потрібні для нас. Ми дуже вдячні.
Під час п'ятої хвилі тільки у центральному міському районі планують видати близько семи тисяч безкоштовних продуктових наборів.
У районі чотири стаціонарні пункти видачі продуктових наборів, а також в районі є три селища віддалені, там, де за графіком виїжджають мобільні бригади. Громадяни, які маломобільні і не мають змоги і родичів, які би отримали в стаціонарних пунктах, ми робимо доставку соціальними таксі за місцем їх проживання.
Михайло Бистров, Денис Захаров. Цей день. Розвиток емоційного інтелекту та збереження ментального здоров'я дітей. Таких принципів у роботі дотримуються практичні психологи міста. Про будні криворізьких фахівців, що працюють в освітній галузі. Наш наступний сюжет.
Швиденько, швиденько до мене. Подивились на мене оченятами, привіталися, сказали: "Добрий ранок! Ви сьогодні хто? Звірята. Який у вас настрій? Гарний настрій.
Психологічні хвилинки – щоденний елемент роботи Тетяни Шайноги з дітьми. Практична психологиня в професії вже понад двадцять років. З них три працює в четвертому дитсадку.
Вибір мій був свідомий, тому що дуже люблю дітей. Мені дуже подобається спілкуватися з дітьми, бачити їх щасливі обличчя, сяючі очі. Це дуже класно, коли дитина виходить з кабінету практичного психолога з гарним настроєм та з позитивними емоціями.
Четвертий дитсадок – один із провідних позашкільних закладів Центрального міського району. Він розрахований майже на двісті дітей – вихователі, логопеди та дефектологи, фізкультурники та практичні психологи. Для малих вихованців тут працюють понад два десятки кваліфікованих фахівців.
У нас в дошкільному закладі є дуже багато вразливих категорій. І вісім сімей є внутрішньо переміщені особи. Дітки приїхали з різних міст, діти познали воочию, познали, що таке ракетна атака, що таке шахедна атака. Дітки приходять до нас сюди замкнуті, дуже часто плачуть, дуже часто не хочуть розставатися з мамами. І наші працівники, що всі спеціалісти закладу прилагають дуже багато зусиль для того, щоб діток трошки соціалізувати і адаптувати до дошкільного закладу.
Розвиток пізнавальних процесів та емоційного інтелекту, покращення мислення та уваги, поліпшення емоційного стану та збереження ментального здоров'я дітей. З таким завданням працює Тетяна Шайнога і намагається бути сучасною поряд із сучасними вихованцями. Досвідчена психологиня використовує нові методи і техніки, що були б цікавими для дітей.
Один із таких методів ефективних я вважаю арт-техніки. І тому я розробила та впроваджую в свою роботу Корекційно-розвиткову програму, яка має назву «Різнокольорове дитинство» та спрямована на розвиток пізнавальної сфери та попередження психоемоційних порушень дітей. Ця програма розроблена як для дітей з особливими освітніми потребами, так і для діток з норм-, нормотипових. Тут кожне заняття закінчується арт-технікою, яка дуже корисна для того, щоб дитина висловила свої емоції.
Окремий напрямок роботи – спілкування з батьками, допомога їм у вирішенні сімейних проблем.
У моєї доньки виникла проблема, вона боялася дуже гучних звуків. Ми звернулися до Тетяни Сергіївни за допомогою. Вона вислухала, е, брала дитину до себе, е, проводила цікаві заняття, емоціонально настроїла дитину так, що тепер моя дитина з такою радістю ходить до дитячого садочку, відвідує, е, почала дружити з дітками, е, розвивати себе. М, Тетяна Сергіївна – це людина з великим серцем. Вона не просто робить свою роботу, вона любить дітей.
Тетяна Шайнога приділяє велику увагу самоосвіті. В її доробку чимало наукових статей, авторських розробок та методичних матеріалів. А розвивальна програма фахівчині з використанням арт-технік виборола друге місце обласного конкурсу корекційних програм і є нині доступною в соцмережах.
У неї завжди дуже багато ідей. Вона бере участь у різних проєктах на рівні міста, на рівні України і на і міжнародному рівні. Центр професійного розвитку педагогічних працівників завжди підтримує педагогів, які ось такі, як Тетяна Сергіївна, завжди на новій педагогічній хвилі, для того, щоб вони були наставниками, вони були прикладом для молодих спеціалістів.
Вже майже десять років Тетяна Шайнога координує роботу професійної спільноти практичних психологів закладів дошкільної освіти Центрального міського району.
Тетяна Сергіївна дуже допомогла мені як молодому спеціалісту з методичних, організаційних питань, тому що дуже багато нюансів саме документальної роботи, так само якісь арт-техніки нові для мене незнайомі, заходи на психоедукацію, всі заходи, які Тетяна організовує, взагалі організовує наше місто для практичних психологів.
З цікавими задумами та ідеями Тетяна Шайнога розпочала і цей навчальний рік. Рік нової педагогічної хвилі та звершень з особливим святом – Днем працівників освіти.
Хочу привітати усіх колег, усіх працівників освіти з цим професійним святом, побажати їм натхнення, творчого та професійного зростання, щоб вони були здорові не лише фізично, а й ментально. Нехай завжди підвищують свій професійний рівень та дарують радість дітям та навколишнім.
Іван Проводов, Олексій Правицький. Цей день.
І на сьогодні це все. Більше новин на нашому сайті та офіційних сторінках телеканалу у соцмережах. Залишайтеся з Руданою. Попереду вихідні, нехай вони будуть тихими. Бережіть себе.